У холодну пору року підвищується ризик переохолодження. Про це попереджає Міністерство охорони здоров'я України. Актуальність цієї проблеми посилюється і через постійні масовані атаки Російської Федерації на енергетичну інфраструктуру, в результаті яких у домівках українців доволі часто зникає тепло та світло.
А далі дивимось сюжет, які чинники, на думку Міністерства охорони здоров'я України, провокують переохолодження.
Низька температура, висока вологість, навіть тривале перебування при температурі плюс п'ять, плюс вісім, але за високої вологості може спричинити в людини холодову травму. Вітер. Наявність вітру значно збільшує втрату тепла. Хронічні захворювання, надмірна втома в людини, вживання алкоголю, належність до певних груп, діти, люди похилого віку особливо чутливі до дії низьких температур через особливості теплообмінних процесів в організмі, носіння тісного, незручного взуття чи легкого одягу.
Зараз будемо намагатися зв'язатися із Ольгою Матвієнко, лікаркою-терапевткою. От вона на зв'язку, підказують мені режисери. Пані Ольго, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго дня.
Пані Ольго, от ми а, вказали на е, ті чинники, які впливають на переохолодження людини. А підкажіть, які симптоми переохолодження?
Ну, найперше, що може відчути людина, це тремор всього тіла, це скорочуються у нас м'язи і таким чином хочуть захистити наш організм від переохолодження. Може також бути головний біль або запаморочення. Ну, звичайно, це супроводжується гіпотермією, зниженою температурою, але тільки ми це можемо оцінити при термометрії. Ну і таке загальне недомагання, нездужання і виражена загальна слабкість.
Пані Ольго, а як правильно реагувати на ці симптоми?
Перш за все, якщо ви запідозрили у себе чи у оточуючих людей такі симптоми, ви маєте перемістити людину в більш тепле приміщення, обов'язково зігріти. Якщо людина знаходиться у мокрому верхньому одязі, обов'язково цей одяг зняти і змінити його на сухий. Ось, і обов'язково надати якісь гарячі напої, це може бути чай, це може бути кава, якісь зігріваюча, навіть звичайна банальна тепла водичка. Ось, і вже оцінювати стан далі, тобто, якісь, якщо є загроза якихось життєво важливих функцій, тобто забезпечити першу допомогу.
Пані Ольго, що категорично не можна робити у випадку переохолодження?
Категорично забороняється дуже сильно розтирати кінцівки або розтирати тіло, тобто це може завдати механічного пошкодження. Категорично заборонено давати якісь алкогольні напої, тобто щоб зігріти, тому що це не призведе ні до чого доброго. Це може бути такий самообман, тобто людина не зігріється, але вона буде відчувати, наче зігрівається. І не залишати людину наодинці, тобто обов'язково залишатися або викликати якогось медичного працівника чи швидку медичну допомогу, ось, і спостерігати обов'язково.
І е, як правильно надати першу, а навіть домедичну допомогу людині в разі холодової травми або обмороження?
Ну, в принципі, це збігається з тим, що ми говорили на початку. Це обов'язково е, звільнити від мокрого або холодного одягу. Якщо людина знаходиться у воді, ну, зрозуміло, витягнути з води, е, просушити цей одяг або змінити на сухий, е, обов'язково зігріти. Тобто до приїзду медичної допомоги, бригади швидкої медичної допомоги, ви маєте не залишати пацієнта і надати йому такі от перші якісь можливі, першу можливу допомогу у вигляді зігрівання і зміни одягу.
Пані Ольго, дякуємо, що долучились до нашого ефіру і за ваші корисні поради і підказки. Є кілька простих порад, які допоможуть підтримати комфортну температуру в оселях. Чи не основне правило дотримання правил багатошаровості одягу? Які ще поради оприлюднило Міністерство охорони здоров'я для українців? Дивимось далі разом.
Ізолюйте приміщення. Важливо не дати теплу виходити. Найпростіше, що можна зробити самому, перевірити, чи не тягне холодом з дверей та вікон. Відмовтеся від алкоголю. Алкоголь не зігріває взагалі, а дає лише уявне відчуття тепла. Під час вживання алкоголю розширюються судини і кров приливає до поверхні тіла. Водночас внутрішні органи тепло втрачають. Вживайте гарячі напої та їжу. В умовах віялових вимкнень електроенергії подбайте про якісний термос. Приготувати гарячий напій можна заздалегідь. Використовуйте грілку. Щоб зігріти постіль і зігрітися самому, користуйтеся грілкою або звичайною пластиковою пляшкою. Надійно закрийте кришку та не притуляйтеся відкритими частинами тіла до грілки, щоб не обпектися. Виконуйте фізичні вправи, не сидіть на місці. Рух – найкращий спосіб зігрітися. Навіть проста руханка на п'ятнадцять-двадцять хвилин допоможе побороти холод. Використовуйте природнє тепло. У сонячну погоду відкривайте штори. Це додасть оселі декілька градусів тепла. Вночі варто закривати штори, щоб запобігти додатковому охолодженню приміщення.